Селищна голова Лідія Томашевська залишила Іваничі без керівництва і не підписала документи, аби дати старт постачанню тепла. Іваничі до 2 грудня залишалися без опалення, але ситуацію нарешті розблокували депутати, які збиралися на сесії. Секретар ради та начальниця освіти підписала всі необхідні документи, борги сплачено і тепло запущено. Напередодні Дня Святого Миколая діти отримали найкращий подарунок. У школі й садочку знову тепло. Що саме відбувалось і як це сталося, розповіли нам депутат та секретар селищної ради Іванич.
Шпинюк Роман, депутат Іваничівської селищної ради. Це і недбалість, і саботаж, і це взагалі, не знаю, таке недолуге керівництво громадою за ці 5 років. Це така вишенька вже остання крапля, вже просто реально голова вже не має куди діватися. Всі суди програла, все, її вже зобов'язує, вже, ну, суд зобов'язує заплатити, вона просто тікає і все. Просто тікає. Це і недбалість, і саботаж, і все. Так, бачив, підписував її і закликаю, ну, всіх підписати людей.
Лідія Михайлівна.
Реально, дуже багато іваничівців незадоволені її роботою, але в нас за оці 5 років вона більшість людей когось залякала, хтось на роботі. Люди бояться, люди її просто бояться. Люди ще не розуміють, що її не варто боятися, її реально було звільнити на попередній сесії. Ну, але бачите, немає волі депутатів деяких. Вона не має морального права залишатися на тій посаді. Якщо в неї є ще якась краплина гідності, вона повинна просто прийти написати заяву на звільнення і все. Тут немає про що говорити.
Тому що в нас складалися умови, коли в нас місяць не було опалення після старту опалювального сезону. Батьки написали величезну кількість звернень, зверталися до селищного голови, зверталися до начальника відділу освіти і до інших керівників щодо вирішення даного питання. Питання протягом тривалого часу не вирішувалося, воно все набирало обертів, набрало великого резонансу, і питання з опаленням не змогло вирішитися позитивно, тому вівторок у нас 25 листопада була анонсована селищним головою сесія. Сесія мала відбутися в будь-якому випадку, але селищний голова пішла на лікарняне. У зв'язку з відсутністю голови, а також під час сесії теж пішла на лікарняний заступник селищного голови з гуманітарних питань Оксана Рубан, тому питання щодо вирішення проблеми з опаленням лягло саме на мене. Тому мені потрібно було швидко згрупувати всі зусилля для того, щоб докласти максимум для підписання цих договорів і виконання тих умов, які ставило товариство «Аванті Девелопмент». Тобто під час сесії Костянтином Богатовим було озвучено те, що якщо навіть Іваничівська Відділ освіти, лікарня заплатить кошти, і все в них буде підписано і зроблено, але це не буде виконано селищною радою ці умови, які вони називали, не підписані договори, акти звірки та акти виконаних надання послуг, то все одно опалення в садочки і в школи запущене не буде. Для того, щоб вирішити цю ситуацію і все-таки дати можливість дітям навчатися в комфортних закладах, в комфортних умовах в закладах освіти та відвідувати дитячий садочок, мною було прийнято таке рішення взяти на себе відповідальність. Це, зокрема, депутати, разом з депутатським корпусом нам вдалося прийняти правильні, я вважаю, на той момент в таких умовах рішення, які допомогли нам розв'язати руки і вирішити цю ситуацію з опаленням. Тобто ми могли швидко зібратися, прийняти, знайти такі компромісні рішення для того, щоб вирішити дане питання і запустити опалення спочатку в садочки, школи, ну а відповідно і в селищну раду також. Тобто всі заклади на даний момент у нас усі установи, які опалюються від товариства «Леванті Девелопмент», вони забезпечені теплопостачанням. Це і Іваничівський ліцей номер 1, і дитячий садочок, і музична школа, спортивна школа, будинок культури, а також Іваничівська адмінбудівля Іваничівської селищної ради. Тобто я вважаю, що все-таки як змогла, настільки оперативно дане питання вирішила. Ну, але кажу ще раз, разом з депутатським корпусом, бо тільки завдяки підтримці депутатів, завдяки тому, що вони збиралися і могли прийняти рішення в таких екстремальних умовах, то завдяки цьому ми змогли подолати холод. Ну, виникло, виявляється, що це все не так просто. Виникло ряд питань і труднощів саме з тим, що все-таки селищний голова як керівник має право підпису і має право на виконання багатьох функцій, а секретар обмежений, ну, уповноважений виконувати обов'язки селищного голови, але обмежений в певних таких функціях щодо підписання документів та інше. Тобто довелося ходити в різні інстанції, через нотаріуса завіряти підписи, тобто, тому що не, ну, селищний голова відсутня, вона на лікарняному, вона не виходить на даний момент на зв'язок, принаймні зі мною зв'язку з селищним головою немає, і тому ми так намагаємося вирішувати питання оперативно, але дуже багато таких нюансів виникає. У нас заблокована на даний момент робота виконавчого комітету, тому що немає заступника з питань діяльності виконавчих органів, він звільнився в квітні, заступник селищного голови з гуманітарних питань не входить до складу виконавчого комітету, тому секретар не уповноважений його на даний момент скликати, тому в нас такі от виникають колізії, які перешкоджають роботі для того, щоб приймати оперативне рішення.